З вами Світлана, і сьогодні ми розглядаємо тестове завдання п'ятнадцять, що було запропоновано на основній сесії ен ем те дві тисячі двадцять п'ять з математики від одинадцятого червня. Треба розв'язати рівняння, в якому ліворуч і праворуч стоять дроби з однаковими знаменниками, а це означає, що рівні і чисельники. Тому ми можемо записати, що а плюс п'ять у квадраті дорівнює одиниці. Давайте візьмемо квадратний корінь з лівої та правої частин рівності. Квадратний корінь з а плюс п'ять у квадраті дорівнює квадратному кореню з одиниці. Як ми знаємо, якщо ми беремо квадратний корінь з квадрата вираза, де є змінна, то ми отримуємо модуль цього вираза. А це означає, що а плюс п'ять у нас буде під модулем, а праворуч буде одиниця. Знімаємо модуль і маємо два рівняння. А плюс п'ять дорівнює один і а плюс п'ять дорівнює мінус один. Число або вираз під модулем може бути як додатнім, так і від'ємним. Перше рівняння дає нам значення мінус чотири, друге рівняння дає значення мінус шість. Дивимось на наші відповіді і бачимо, що це літера Б. Відмічаємо і кладемо ще один бал в наш тестовий кошик. А якщо хочете дізнатись про самі складні і цікаві розв'язки з ен ем те дві тисячі двадцять п'ять як з математики, так і з фізики, переходьте на мій сайт fizmatutor крапка com крапка ua та YouTube канал Fizmattutor.